Привіт всім! Сьогодні улюблене відео. Я покажу, що я ще докупила в цьому місяці, бо в мене вже було велике замовлення на 14 книг. Обов'язково заходьте за посиланням, подивіться там все. Я не буду знову розказувати про те замовлення, для того, щоб не вийшло в мене величезне довге відео. Лише те, що було в мене докуплено або отримано, подаровано, окрім того замовлення, а також вишенька <laughs> нам на тістечко, це буде розпакування мого третього замовлення від КСД. Там є одна найновіша новиночка, і я вже так хочу її розпакувати. Спробую говорити коротко, показувати швидко. Тому, перше, це книга, яку я нещодавно забрала, купила по передзамовленню і зробила взагалі окреме відео. Це «Загадка капіталу» Ернандо де Сото. Чому капіталізм перемагає на Заході і ніде більше. І хочу анонсувати, що вже найближчим часом, буквально наступного тижня або на цьому навіть тижні буде відео огляд на цю книгу, бо я вже половину цієї книги прочитала, гадаю, що ось я вже скоро закінчу її читати. Наступна книга від видавництва КМ Books – це література дитяча, дитяча підліткова, насправді я ще не знаю. Це щоденник слабака автора Джеф Клін, світовий бестселер і роману у малюнках. Цю книгу обрали папа і син, <laughs> тобто мій чоловік і синочок старший для самостійного читання. Хоча в мене є упередження щодо цієї книги, я гадаю, що для восьмирічного хлопця ще буде рановато її читати, хоча на кожній сторінці вона має малюнки такі, які схожі дуже на комікси. Взагалі це саме щоденник хлопчика, в якого є неприємності у школі, ну і взагалі в житті, скажімо так. Як він з цим справляється. Книга ця, перша частина, їх всього три. І є один величезний мінус, який мене засмучує, це ціна цієї книги. В Ашані вона коштувала 95 гривень. Як на мене, це забагато для такої книги, але я розумію, чому, бо видавалось, самому видавництву видання цієї книги, я гадаю, коштувало дорого, бо кожна окрема сторінка – це наче окремий малюнок. Тому, мабуть, така ціна, ну і плюс світовий бестселер, мабуть, вона того варта. Ми будемо її читати, дізнаватись про неї більше.
І я її хочу сама прочитати і свою думку отримати, чи вона нам підходить, і будемо ми її починати читати зараз, чи ні. Наступна книга – це «Несказанна» Селесте Інг. Це книга, яку я дуже хочу прочитати теж найближчим часом. Про неї багато було відгуків у буктюберів українських. Я її отримала у подарунок і розпаковувала цей книжковий сюрприз, який мені надіслала Анна з каналу Color Life by Anna. І там інші були подаруночки, теж ви можете зайти у відео, передивитись, якщо ще не бачили цей мій пакуночок і цей сюрприз, було дуже-дуже цікаво його отримати. І ще дві книги, які я буду читати до фабули «Книга Манія». Це галицьке оповідання Анджея Стасюка і Любко Дереш «Голова Якова». Коли прочитаю, обов'язково про них розкажу більш детально. Далі ще дві дитячі книги, які ми купили протягом місяця. Це «Загублене місто», містечко про смурфиків. Це за мультфільмом навіть, який ще є в кінотеатрах чи немає, але знаю, що буквально нещодавно була така суперакція, <laughs> промоакція і в Макдональдсі, і в кінотеатрах, і на афішах скрізь ми чули, що виходить цей мультфільм. І Ірбіс Комікс саме до виходу цього мультфільму видало ось таку нову наступну другу частину смурфиків. Ми її не тільки придбали, ми її вже і прочитали. Вона в нас буде в відео про прочитане весною. Я вам там більш детально розповім, що в ній такого класного і цікавого ми прочитали. Так, ну і ще одна книга в Ашані куплена, бо на неї була знижка, це по-перше. По-друге, вона до нашої колекції «Читаю сам». Книга Еліни Заржицької «Китеня Тимко», частина друга. А в нас немає першої, і я знаю, що вже це видавництво, яке видає Юнісофт, саме цю серію «Читаю сам», є вже п'ята, шоста частина. Я бачила у каталозі КСД. І, ну, будемо мати продовження. Я знову ж кажу, у нас першої частини немає, але я так переглянула, що це не проблема. Там можна, в принципі, читати із другої частини. Подивимось. Хто буде навіть читати перший, не знаю, Коля чи Сьома, здається, Семену ми купили. Ну що ж, а тепер давайте розпакуємо мій пакуночок. А, ні-ні-ні, ще, ще, ще.
Ще я хотіла сказати про те, що я купувала ще три книги, які я подарувала у своєму книжковому сюрпризі, які я надіслала Ірині з каналу Imagination. Ірина у Львові живе, я досить швидко одна з перших надіслала їй пакунок. І залишу обов'язково вам посилання, ви зможете зайти на її канал, знайти відео «Книжковий сюрприз» і побачити, які саме три книги я їй купила, бо ті книги, які я їй подарувала, насправді дуже цікаві, класні, і я взагалі мрію сама їх прочитати. Дуже чекаю, коли Ірина зробить огляди. Тому, Ірина, якщо ти дивишся, зауваж, будь ласка, чекаю дуже. Ну що ж, а тепер можна вже розпакувати цей пакунок і дістати ті книжечки, які я чекаю, особливо одну з них, бо вона тільки вийшла. Взагалі, в п'ятницю я отримала повідомлення, що вона вже є у продажу, і я одразу зробила замовлення, яке насправді я вже повинна була зробити. Я вам її покажу, цю книжечку останню, тому що книжечок я замовила 3. І буду про них розповідати. Перша книга – це «Син начальника сиріт» Адама Джонса. Вже є два огляди на цю книгу. Коли я її прочитаю... Так, огляди я знаю, що є на каналі Book Park і є в A Woman Who Reads. У Олі на каналі теж є огляд, я його бачила, слухала. Зможете зайти, я залишу посилання і побачити, про що ця книга. Я ще не читала, знаю, що тільки вона про Північну Корею. Досить таки закрита країна, мало що про неї відомо, тому в два рази важливіше і цікавіше читати такі книги про такі маловідомі речі. Це книга, до речі, лауреат Пулітцерівської премії, тому вона ще й завдяки цьому заслуговує на те, щоб її прочитати. Наступна книга, я про неї чула раніше, це Мартін Полак «Мрець у бункері. Історія мого батька». Ця книга про участь Австрії в Другій світовій війні і про злочини нацизму. Ось, мабуть, все, що я про неї знаю. Книга видавництво 21. Тема Другої світової війни взагалі досить цікава для мене. Я достатньо останнім часом читаю про цей період історії, і це буде ще одна книга до мого читання. Ну і остання. Остання книга, яку я замовила, боже, ну просто обкладинка, вона просто зачаровує. І не знаю, коли я її побачила, що вона буде виходити, що це буде новинка від КСД, я вже її захотіла обов'язково придбати. Це «Дюна» Френка Герберта.
І наскільки я знаю, її багато хто вважає, особливо поціновувачів фантастики, однією з найкращих книг всіх часів, саме фантастики. Я її не читала. Колись, мабуть, я все-таки про неї чула, бо якщо ця книга дійсно така видатна, що про неї багато книголюбів знають, хочуть прочитати або вже читали, то я теж маю її прочитати, я довіряю вибору багатьох. Хотіла сказати, так, вона дорога. Не знаю, чи вона задорога, чи все ж таки вона цього варта тих грошей. Це найдорожча книга, яку я придбала останнім часом. Сподіваюся, що я не шкодуватиму. І нам взагалі-то у видавництві на сайті обіцяли, що вона, окрім того, що вона буде дуже якісна, вона має лясе, це я знаю точно. Ще вона має кольорові ілюстрації. Давайте разом подивимось, які вони саме тут є. Ну, ось так вони виглядають. До речі, екранізація нещодавно, здається, виходила. Я взагалі не дуже слідкую за кіноіндустрією, тому можу помилятись. Але теж, наскільки я знаю, ще жодна екранізація цього роману не була такою ж неперевершеною, як сам роман. Тому взагалі всі, хто дивились ці фільми на цей роман, вони всі радять все ж таки читати, а не дивитись фільм. Так, ну, ось що ми маємо. Не знаю, чи це з фільму, чи це якісь художні твори художників. Ну, виглядають ці ілюстрації так. Так само гарно і неперевершено, як і сама обкладинка. Ну що ж. Ага, ексклюзивні ілюстрації Сема Вебера. Карта світу Дюни, передмова Брайана Герберта. Побажайте мені натхнення, <laughs> хай мене не розчарує цей роман, бо очікування дуже високі і найближчим часом я його читатиму. Оцінюйте, будь ласка, це відео обов'язково, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.